Слава Україні, друзі! двадцять перше липня, восьма година вечора, ну, двадцята. Сонечко вже у нас зайшло, і буду я сьогодні удобрювати свої прекрасні огірочки, друзі. Спочатку хочу вам показати полуничку. Бачите, в мене її вже зовсім мало залишилося. Воно, бачите, під деревинкою там трохи, отам трохи, але ще, друзі, можете заказувати. Друзі, дорогесенькі мої, хто іще не е, вспів е, заказати полуничку купчиха, заказуйте, будь ласочка, пишіть мені на Viber, я номер Viber залишу у опису цього відео, пишіть, скільки вам кущиків треба, і все вишлю в любі міста. В любі міста доходить, в Донецьк я відсилала, в Херсон, все везде доходить. Е, продаю е, отакі от копаночки по двадцять гривень. Можу продати отакі великі кущі тогорічні, теж двадцять гривень кущик. Тут я теж ось от досадила ще копаночок, але копаночок ще багато, та й тих кущиків багато. Ще є, друзі, касетна розсада. Касетна розсада полуниці купчиха. Ось у мене під горіхом росте, у торфі. Це в мене касета сімдесят друга. Друзі, вона тільки но посаджена, то вона буде десь недільки через три-чотири. Вже дуже багато теж людей навіть наперед заплатили за три-чотири неділі туди. Але все одно, друзі, буде і буде, не переживайте. Всім, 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 всім відправлю. Кому треба, пишіть на Viber, будемо домовлятися. І ще є, друзі, полуниця Альба. Теж є і другорічні кущі двадцять гривень, і копаночка. Касетних від Альби не буде. В неї, в мене її дуже-дуже мало. Я не можу її по касетам іще. Мені ще касети, по-перше, потрібні на купчиху, бо величезні, просто величезні закази. Я навіть не думала, що так вона потрібна людям. В принципі, я теж, коли я шукала її, я єлі її знайшла. З третього разу тільки дійсно настоящу купчиху. Це ем, вона дуже добра. Подивіться мої відео, де я показувала її. Вона дуже класно плодоносить і дуже-дуже добра. Ну, друзі, сьогодні будемо про огірочки розмовляти. Сьогодні, бачите, вони вже почали жовтіти. Отакого листячко жовтіє. Їх треба піддобрити. Буде і підживлення, і обробка два в одному. Натуральним методом. Не хімікатами. Я, друзі, торгую огурчиками. У мене їх дуже багато посаджено. І сама кушаю, і діткам відсилаю. У мене дітки воєнні, хто знає. То тому, друзі, я хімікатами не пользуюсь. Зараз буду дуже класним методом обробляти, щоб вони плодоносили аж до чуть ли не до заморозків. Це дуже повисить їм працездатність е, нарощувати огірочки, друзі. Це дуже класний, дуже класний такий состав. А, ще хочу, друзі, на початку, щоб я не забула, ось о, десь три дні назад я посадила нові огірочки, хочу спробувати їм, обов'язково вам покажу. Ось вони вже е, почали сходити. Бачите, це я посіяла огірочки локата. Отакі. Друзі, хто знає, я висаджую тільки партенокарпічні гібриди. Дуже класні огірки, я їх купляю в магазині Тада. Друзі, це не реклама. Це вже мене дуже багато людей питали, що мене там Тада снабжає насінням. Ні, друзі, вони мені навіть і пачечки однієї ніколи не дали, хоча дуже багато людей вже по, ну, як я кажу, люди йдуть і купляють, бо дійсно усі, друзі, усі огірки в магазині Тада я купляла. Іменно тільки купляйте отакі, що по десять штучок, і отакі красиві, гарні упаковки, де тільки по десять насінин, і щоб було написано партенокарпічний гібрид. Оце іменно локата, це новинка, ще я його не брала. Брала богатирську силу, чисті пруди і всі-всі, що там були в Тада. Ну тільки оці, що по десять штучок в пачечки, самі найдорожчі. Ті, що по двадцять гривень, по вісімнадцять, по шістнадцять, отаково. І вони дуже класно плодоносять, дуже-дуже. Друзі, хто дивиться мій канал, ви знаєте, що я дуже багато їх вам показувала. Ось, навіть дивіться, який огірок. Єдине, в них, знаєте, вони дуже люблять підживлення, кожні сім днів підживлення. Я то настоєм зеленим траву, трава бродить, і я їх підкормлюю, то куриним послідом, то був недосталь калію, то я монофосфатом калія їх удобрила один разочок. Але все одно, друзі, чим би ви не удобрювали, чим би ви не обробляли, перед тим обов'язково, це мій совет, запам'ятайте його раз і навсегда. Чи натуральним средством, чи хімією, чи мінеральними добривами ви пользуєтесь, перед тим, як удобрювати чи обробляти, зберіть спочатку самі огурчики. Бо вони, як тільки ви удобряєте, все одно чим, вони починають, у них починає дуже-дуже завишатися оце, цей, як його, процент нітратів дуже завишається. Це для них це естественний процес. Це таким образом вони починають підживлюватися і нарощувати і зелену масу, і огірочки починають зав'язуватися. Бачите, як в мене добре зав'язуються? Це прям вообще, це іменно партенокарпічні гібриди так добре зав'язуються. Якби тут Нежинський, чи Фенікс, чи ще якийсь, чи Роднічок був, це тут би були б голі, голі оці були б голі ветки. А так воно вони, бачите, подивіться, вони просто ломляться, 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 ломляться.
Отаково, друзі. І оце, бачите, я збираю оце отакі во малесенькі огірочки, бо я продаю отакі малесенькі по п'ятдесят гривень за кілограм. Мене дуже класно розбирають, навіть вони в мене і не лежать, мене розбирають на консервацію, дуже класно. Це зараз беру, а потім буду обробляти, друзі. А, ще, щоб я не забула, в них оце така е, інтересна особливість ще, друзі, є. Вони оце, бачите, оце гілячко, це вже воно відплодоносило. Оці жовті листя, ні, ось ще огірочок, да, ось починаються, бачите, ось тут починаються огірочки, а це вже, оце вже тут не треба оці листики. Їх можна отак от позрізати. Ось просто, бачите, я ногтиками отак от раз, або ножицями, там чим, чим вам удобно. Це воно вже не треба. Це я ось, вони не оброблені ніякою гадостю ще. Ну, і не ще, а я ж хімікатами наразі не пользуюсь. Оце я курочкам викину. Оце можна їх, всі оці листя зрізати і оцей сам ствол опустити і обкрутити отак от кружечком. І воно ще, і присипати земелькою, і воно тут ще дасть коріння. І далі буде огурець ліана. Скільки буде тепло, скільки ви будете підживлювати, обробляти його, скільки він буде плодоносити. Він буде рости, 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 рости. Його можна ото по цій шпалері чи по е, оце вірьовочки в мене отакі нарізані. Це я, це я нарвала і в секонді купляла простині, ото беушні, ну в секонді, саме найдешевий день. Рву оце такі вірьовочки і підв'язую томати, воно ж в мене, бачите, підв'язані іменно цими вірьовочками, воно, бачите, все, і огірочки, воно дуже вигідно, воно там копійки стоїть. Оце, і можна їх приспускати постійно, і вони ще більше будуть коріннячко нарощувати, і ще більше вам огірочків дадуть. То, ну, це, це вообще дуже класно. Ось, бачите, вони понизу майже усі. Це не болячки, це вони просто вже ці листя вже своє одробили, отслужили. Ось погляньте, що твориться. Що твориться з цими партенокарпічними гібридами? Ви бачите, ну це, це ж не то, що там я вам показую один, один якийсь там. Ось погляньте, тут ось воно, бачите, три, три разом. Бачите, вони воно пучкові. Ось о, раз, два, три, чотири. А, у мене ще питали, що я кажу, як це спочатку огірок, а потім е, квіточка. А ось, о, друзі, бачите, ось о, спочатку огірок, квіточка ще й не думає стигнути, а огірок вже є. Огірочок ще трохи підросте, і він отакий стане, оцей огірочок, а от потім тільки розквітне квіточка. Отаке це теж особливість партенокарпічних гібридів. От погляньте, яке тут страшненьке листячко, а погляньте, ось, о, все, вже він далі, вже він дуже гарний, дуже-дуже гарні листячка, чистенькі, без болячок, без, без нічого. Але вони дуже-дуже, друзі, партенокарпічні гібриди дуже потребують підживлення. Кожну неділю, кожні сім днів я удобрюю.
І от наразі, погляньте, <laughs> погляньте, що, що воно твориться. Погляньте, ну це чудо таке вообще капець. Це просто капець. Бачите, вони всі, вони всі такі, бачите. Їх іменно партенокарпічні гібриди, вони не можуть переростати. Вони ото як оті нежинські і всі другі, вони не робляться такими бабениками жовтими, жовтяками, як у нас кажуть на Україні. Вони оце максимум, що може вирости, то це отакий огірочок з дуже ніжною шкірочкою, і у них не буває е, гірких жопок. Оці партенокарпічні гібриди, вони по своїй генетичній особливості, вони не бувають гіркими. Даже якщо, ото кажуть, знаєте, немає поливу і огірочки гіркі робляться. Ці не робляться гіркі. От не робляться вони. Скільки вже я, це вже я п'ятий рік вирощую тільки їх, прибрала із свого життя оті всі фенікси, нежинські, хто мені там пише, ой, лучше їх нема. Ні, друзі, худше їх нема. А ось о, ось о понасаджувала, так я огірків, я вже, я вже із щоту збилася, скільки я їх попродала кілограмів, їх дуже багато. З кожного кущика можна зібрати при тому, що ви будете добре вдобрювати, добре за ними вхажувати і обов'язково підв'язувати, друзі, обов'язково, то можна зібрати від десяти до п'ятнадцяти кілограм з куща. Вони дуже величезно плодоносять. І ще одне скажу, друзі. Спочатку я пасинкувала в один стебел, а потім оце, то, знаєте, то не було часу, то дощі були, і, в общем, пішло воно в мене рости, як, як попало. І все одно вони, погляньте, оце вже пасинок. Погляньте, які, скільки огірків. Ось, ось яка красотулечка, манюнька. Дуже добрі, дуже добрі. Друзі, всі класні, всі класні. Оце я вам советую, друзі. Це е, дуже, дуже класні це партенокарпічні гібриди, тільки всі, от всі. Ну, оце я хочу спробувати. Оце посадила у кінці липня. Друзі, такі, які у нас наразі осінь і зима, то я думаю, що я ще десять разів можу їх посадити і ще виростити. У нас дуже тепло, так що ще воно ще буде, ще буде. Так, друзі, це в мене ось в ваганах тепла водичка. Це я набрала її зранку, вона за день нагрілася, і от тепер я буду іменно цією теплою водичкою обробляти. І цим розчином можна обробляти і томати, і перець, і баклажани, і все, що хочеш. Це я вже, друзі, друга посадка. Ось у мене томатів пішла, ось о. Е, томати свої, ті, що я висаджувала на початку На, ой, наприкінці весни вже я збираю, вже я торгую на всю, е, то вже, вже, вже сині збираю, ну, баклажани, вже все, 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 друзі, збираюся. Ось, о, погляньте, а, ще мені казали, що огірки не садяться разом з томатами. Друзі, я вже дуже багато років саджаю разом огірки і томати, і все дуже-дуже добре плодоносить. Да, звісно, огірки я поливаю зранку і ввечері, а томати я поливаю десь раз у неділю. Все. Хоча вони ось дуже-дуже близько тут ростуть. Це в мене тут ось затіняйка. Затіняйка на томати тільки. Е, огірки я у цьому році, друзі, навіть і не затіняла. Вони в цьому році просто прелесно себе чувствують. Оце слово прям дуже підходить. Дуже-дуже-дуже, друзі. Тут, того, друзі, я ще посадила ось на днях зелений цей цукіні, ще не взійшов. Скоро-скоро взійде. А сюди я попересаджувала, це друга посадка у мене ще томатів. Бачите, бо, ну, будуть вони, вони ще будуть, це самосіви. Ось бачите, отакі самосіви, це я попідв'язувала. Воно у мене малесенькі самосіви будуть рости. Тут я клуб, клубніку купчиху, ось, бачите, полуничку, вона вже вкорінилася, вже, бачите, такі листячка добрі. Тут ще ось малесенькі томатики, вони вже теж вкорінилися, вже починають, воно, бачите, починають вже вершочки рости. Тут ще полуничка. Ну, тепер піду, друзі, вдобрювати уже свої огірочки. Дуже, знаєте, я довольна цими партенокарпічними гібридами. Вони примхливі, чесно, друзі, вони примхливі лише в тому, коли вони ну, дуже погано вони себе почували і мало, не то, що мало, вони якби замедлили у рості і у швидкості нарощування огірочків тоді, коли, ото, пам'ятаєте, в нас були дуже холодні ночі, оце декілька там днів назад. Але вони, бачите, різко прям потеплішало, і вони пішли, пішли, ну, бачите, бачите, що робиться. Воно, погляньте, погляньте, що робиться. Це, це чудо, а не огірки. Бачите, он понизу жовті листя, а далі все, вже, вже все добре. Вони самі себе якось виліковують. Я, я не пойму, що це робиться. Друзі, дуже класно. Я чесно вам клянуся, я не обробляю огірки хімією зовсім. Тільки перший раз я обробляю, один раз вообще обробляю, коли вони вилізли, оце появилися тільки сім'ядольні два листочка. Даже настоящу, коли ще нема, оце перший раз я обробляю рідомілом. Да, рідомілом. Це самий найкращий препарат, хоч і кажуть, що він дуже такий серйозний, але він допомагає. Рідомілом і якийсь препарат від жучків-павучків, який є. Отакий. От, отакий я змішую, це один раз. Все, більше, більше ніякої хімії, тільки-тільки натурально. Так, ось от дивіться, люди, добрі мої підписчики, гості каналу. Оце в мене лейка, лейка на десять літрів. Ось у мене ковшик савдеповський. От сюди в ковшик, це він літровий.
Оце я купила, друзі, сироватку. Сироватка в мене е, ця коров'я, ну чи як воно правильно називається, не магазинна. Е, магазинне, ну не знаю, там дуже маленький процент жирності, я, мені не подобається. Е, вона не, не, деш, не дорога, вірніше, десять гривень літр. В общем, беру, наливаю оцієї сироватки, літр, виливаю сюди у лейку, потім купила йода у нашій в обичній аптеці. Розкрутила оця кришечку, друзі, і тут виходить отака, е, бо у нас нинче, я не знаю, що це таке, ну піпетки такі погані, якщо чесно, два рази купляла, повикидала. Отака, во, бачите, кришечка ще. Я взяла шило або циганська голка, якщо є, і зробила тут дірочку. І беру отак от, і в лейку туди тридцять капель йоду. Він одної цієї, п'ятипроцентний, бачите, ось. Другий він не буває попросту, все. І оце туди ще тридцять капель йоду, і вона десятилітрова, ще раз кажу, десятилітрова, бачите, написано десять літрів. І вже доверху я додаю води відстояної, тепленької. Все добре перемішую паличкою чи, чи чим, але не железякою, не, не желізним, не металічним, а просто ну, якусь палку візьміть і оце перемішать. І прямо з лейки, друзі, ніякими оприскувачами, ніякими там е, насосами, нічим, зовсім нічим. Ось Мірушка допомагати прийшла, Тайсон допомагати прийшов, собачки мої любі. І буду брати її і прямо з лейки отак от обливати оце все листя, оці манюпусінькі огірочки. Але перед цим оці всі огірочки я зберу. Зараз я зберу, а потім буду обробляти. Щоб були облиті прямо оці листя, оці стволи, і щоб попало отуди до корінців, отутово на земельку, оцей розчин. І цей розчин – це молочно-кислі бактерії. Вони дають багато макроелементів нашим огірочкам, які в доступній формі, вони в себе самі впитають оце в себе, це живлення, це дуже класне натуральне живлення. І плюс це буде профілактика від захворювань, від борошнистої роси, від, від дуже багато для томатів дуже-дуже класно. Оце люба кисломолочна бактерія дуже допомагає, вона захищає наші рослини від болячок, від грибкових, іменно грибкових захворювань, майже від усіх. Дуже класна профілактика. Але її, якщо ви тільки її робите, її теж треба робити кожні сім днів.
Це, ну, це недорого. Ну, я рахую, це недорого. Йод стоїть, ой, я не помню. А, двадцять шість гривень. О, все, вспомнила, друзі, ось. Отакий йод, це я купляла двадцять шість гривень. Е, літр сироватки десять гривень на базарі стоїть. Ну, це я, я рахую, це не гроші, тим більше це натуральне, все натуральне. Е, ви не будете ніяку гадость тут, ніяку хімію сюди додавати, а виходить все-все натуральне. І ваші огірочки будуть плодоносити, вони будуть дуже-дуже добрі. Оно, маніпусінькі, бачите, які, ну, їх ціла куча, все. Погляньте, вони воно аж, аж до верху. І будуть, і будуть, і будуть. Головне, щоб було тепленько, щоб теплі ночі були. І будуть вони, і будуть, і хтось знає, скільки їх буде. Оце я так обілью, але, друзі, це треба робити або рано-рано вранці, коли ще е, до, до сходу сонця. Забагато до сходу сонця, щоб е, сонячні промені не висушили бистро-бистро. Щоб вони, щоб воно само так висохло на листячку. І оця молочно-кисла бактерія, вона тут е, на листячку, наче таку, знаєте, плівочку зробить. І вона буде захищати наші рослинки від захворювань. Такого, бачите, що, що огірочки, що томатики, друзі. Там десь в мене, зараз покажу вам перчик. Перчик в мене, друзі, дуже пізній, я у цьому році посадила. Е, томати е, вже продаю, потім е, баклажани вже продаю. Е, ой, а це ще тільки цвіте, перчик тільки цвіте, ще, ще, ще нічого не в'яжеться, бо дуже пізні, друзі, дуже пізні я посадила, ну нічого, все буде. А, і ще кабаки теж, кабачки. Це в мене жовтий цукіні, ну, бачите, зелений цукіні у мене, е, такий хвилястий, е, хвилястий цукіні у мене ще є. Це все на, на продаж я сажу, це теж я буду зараз все це обробляти таким от таким от способом. Дуже класний спосіб цей розчин. О, вже ось, бачите, ось вже перчик з'являється потроху. Ну, ну, все-все, друзі, є. Для перчика дуже класний цей розчин, дуже класний. І, кстати, по весні, як ми повисаджували перець, в нього було дуже покручене листя. Помните, дуже в мене багато було запитань від вас. Друзі, це було від дуже прохолодних ночей. Тоді дуже-дуже було прохолодно. Бачите, такий гарний перець. Я ніякої хімії його не обробляла, він дуже-дуже класний. Бачите? Отаке, друзі. Друзі, велике вам дякую за перегляд, велике вам дякую за теплі слова в коментарях, за лайки, за все-все. Дуже вас поважаю, дуже вас люблю, дуже вас чекаю. Дуже-дуже-дуже мені приємно, все з вами робити. Ще раз кажу, кому треба полуниця купчиха чи альба, будь ласка, пишіть мені на Viber. Viber мій у опису до цього відео буде. І будемо з вами домовлятися, куди будемо відсилати, як і коли. Отакого, друзі. Друзі, ще хочу, кажу у кожному відео дякую, у кожному відео буду дякувати. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Дякую велике, наші дорогі хлопчики та дівчатка. Всім велике дякую. Слава Україні, друзі!